31 жовтня відбулося прощання з жовтоводським героєм неоголошеної війни. Ігор Миколайович Юхимець загинув 28 жовтня під Маріуполем як справжній командир, захистивши своїх бійців. Вічна йому пам'ять, низький уклін від усіх жовтоводців.
Юхимець Ігор Миколайович попав до нас в частину 26 серпня цього року. Він прибув з Дніпропетровська по мобілізації. Ну, зараз наша частина знаходиться в стадії реформування. Нам вводять додаткові підрозділи з більш сучасним, новітнім озброєнням, а також, ну, важким озброєнням. І у нас не було фахівців і зенітчиків. І тому Ігорю Миколайовичу було поставлено завдання сформувати зенітну батарею. Він сформував зенітну батарею, підготував їх для ведення бойових дій. І 4 жовтня цього року його батарея вибула в зону АТО для несення бойової служби.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Йшов постійний обстріл, він додавав людям можливість сховатись. І тільки коли останній підлеглий сховався, тоді він як командир це робив. Але, на жаль, цього разу не встиг. Він людей врятував, дав команду в укриття, люди сховались, а він залишився навіки там. Да.
Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Шукали добровольців, а Ігор Миколайович був доброволець, які навчили б людей користуватися зенітними установками. А він був фахівцем. Сформував таких ж самих добровольців, навчив їх і командував їми. Користувався таким безмежним авторитетом у підлеглих, не вживав алкоголь, займався спортом, бігав і, ну, дуже поважали його люди, дуже.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на Моїм серцю лежав.
Он был порядочный, потому что его пословица любимая была: жизнь – это забег на длинную дистанцию, не как бежишь, а как ты финишируешь. И дай Бог нам всем вот так финишировать, как он.
С честью.
Да. Для него слово, честь, ну, не на последнем месте было.
Мы с Игорем Юхимцом, собственно, с детства вместе выросли, учились в одной школе, вот в этой школе, которая рядышком находится. Играли в баскетбол. И школьная, и особенно баскетбольная наша команда были как одна семья. Вот наш тренер, которого мы до сих пор уважаем, любим, ценим. Это один из самых близких нам людей. Игорь точно так. Мы в июне встречались, Александру Васильевичу был юбилей, Игорь тоже был. И тогда он, очевидно, принял решение, что пойти в зону АТО, воевать. Ну и вот так вот случилось.
Ну, как мужик. Мужик как мужик, старался он быть мужчиной. Вот. Старался работать, старался на семью работать. Все-таки двое девочек, их надо было обеспечить.
Закончил школу, закончил Одесский институт народного хозяйства, работал, ушел в бизнес. В настоящее время уже не работаю. Двое дочерей, трое внуков. Для меня, у меня никогда не было данных, не было прыжка. И он мне сказал, сделал внушение, что мне надо работать над собой. Показателем является то, что хожу, тренируюсь 3 раза в неделю до сих пор. Вот уже не бегу, уже не прыгаю, а уже подтягиваюсь каждый день. Александр Васильевич, большое вам спасибо. Низкий поклон. Те, кто вас не слушался, пятеро фамилии знают все здесь присутствующие, уже их нет. Федосов, Зеня. Пятеро, кто нарушали диету, их уже нет. Спасибо вам большое. Вы нас учили держать удар. Вы нас учили стоять в тех жизненных ситуациях, которые приходится испытывать. Держать удар — это научил нас Сологуб Александр Васильевич. Низкий поклон тебе. Низкий.
Каким вы будете его вспоминать?
Ну, каким неунывающим, веселым, таким озорным.
Одним словом скажи, первым.
Он высокий, выше нас был. Ну, любил пошутить, любил разные шутки, нестандартные действия различные. Вот. 5 дней назад он звонил мне.
Да, все общались с ним буквально вот, в ближайшую,
Да.
4-5 дней назад.
да, 4-5 неделю,
5 дней назад он
Все созванивались.
да.
позвонил, он позвонил.
Ну, поговорили, сказал, что все нормально. Сказали, береги себя. Он говорит, я уже тут не первый месяц, привык, знаю. Ну, вот так.
То есть тоже вас его поступок не удивил, что вот он человек с таким характером, что мог собраться и пойти воевать, да?
Он не мог быть задним, не мог быть в середине, он всегда был впереди по жизни, так получалось, наверное. Ну и у него характер такой был.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в Чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Сьогодні ми зібралися з вами, щоб попрощатися з нашим земляком, жовтоводцем, громадянином, патріотом, батьком двох доньок, офіцером Збройних сил, старшим лейтенантом Юхимець Ігорем Миколайовичем, який загинув в зоні АТО. Ігор Миколайович народився 11 червня 1959 року в місто Жовті Води. По закінченні школи вступив до Одеського інституту народного господарства. По закінченню інституту проходив службу в Збройних силах з 81 по 82 рік. По закінченню служби добровольцем написав рапорт на підвищення курсів, пройшов спеціальні курси, де було присвоєно йому офіцерське звання. Перебуваючи в запасі офіцерів, всій свій життєвий шлях працював на керівних посадах в народному господарстві. Останнім місцем роботи його було Жовтоводське управління газового господарства. У 2009 році був знятий з обліку військовослужбовців, офіцерів запасу в зв'язку з досягненням граничного віку перебування на військовому обліку. 8 серпня цього року сам добровільно прийшов у військовий комісаріат, написав заяву про поновлення на військовому обліку та направлення його в зону АТО. 16 Серпня його прохання було задоволено. Він був призваний до Національної гвардії, де проходив службу. 28 жовтня він загинув в зоні АТО. Низький уклін рідним, вічна пам'ять загиблому. Слово надається міському голові Тарасенко Василь Веніамінович.
Уважаемые присутствующие, дорогие желтоводцы, в жизни есть немного ценностей, за которые можно отдать человеческую жизнь. И одна из этих ценностей – это защита Родины. Человек, осознанно взявший в руки оружие и пошел, и ушедший защищать Родину, уже совершил подвиг. И когда пришло время, более 140 желтоводцев ушли защищать нашу Родину и с честью выполняют этот долг. И мы все гордимся ими. К сожалению, на сегодняшний день мы также самое и начинаем скорбить, потому что погиб наш земляк, желтоводец Юхимец Игорь Николаевич. И сегодня мы последний путь провожаем его и скорбим вместе с родными и близкими всей желтоводской громадой. Идет война, и дай Бог, чтобы она быстрее закончилась, и дай Бог, чтобы все наши желтоводцы вернулись домой живыми и невредимыми. Вечная слава героям и вечная память.
Слово надається військовому комісару П'ятихатського військкомату Фалько Сергію Івановичу.
Шановні присутні, шановні родичі, сьогодні ми з вами зібралися провести, віддати шану, провести в останній шлях справжнього героя, патріота своєї держави. Юхимець Ігор Миколайович був дійсно справжнім патріотом, мав активну громадську думку. Незважаючи на свій вік, він особисто сам прибув до військового комісаріату, написав заяву, поновився на військовому обліку. Був призваний по мобілізації до підрозділів Національної гвардії, де до останнього проходив службу. 28 жовтня цього року він загинув під Маріуполем, виконуючи свій конституційний обов'язок, захищаючи всіх нас від тієї ситуації, яка виникла в державі.
Нічим не, скажімо так, не відновити ні цю втрату, яку понесла родина, всі ми разом. Вічна слава герою, вічна йому пам'ять.
Слово надається заступнику командира військової частини по роботі з особовим складом підполковнику Калашнику Ярославу Олександровичу.
Значит, уважаемые присутствующие, с Игорем Николаевичем я познакомился 26 августа этого года. Он прибыл к нам в часть Днепропетровска. Значит, с первых дней своей службы в нашей части он зарекомендовал себя как авторитетный командир, хороший товарищ. Значит, в нашем полку он командовал зенитной батареей. Значит, подчиненные гордились своим командиром. Он все делал очень ответственно, от чистого сердца, поддерживал своих подчиненных. И до последней своей минуты своей жизни, ценой собственной жизни, спас, когда был обстрел в Мариуполе на блокпосту, ценой своей жизни спас своих подчиненных от гибели, а сам, к сожалению, погиб. Вечная память тебе, Игорь Николаевич. Ты навечно останешься в списках нашей части. Будем помнить тебя всю жизнь. Простите, что не уберегли, девочки. Извините, конечно, что так получилось. Земля тебе пухом, Игорь Николаевич.
От діти, будьте хорошими людьми. Це саме краще, що ви можете зробити для свого батька. Він був чудовою людиною, він ходив у нашу церкву. Да, ми казали про скорб, і зараз у нас скорб, але апостол Павло каже, що від скорбі приходить досвід, а від досвіду надія. Надія, що ми надіємося і віримо, що Україна переможе цій війні і буде мир. Дай Бог, щоб більше у нас такого не було у нашому місті. Прощайтесь, дорослі.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття малаї, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В каждом рисунке солнце.